Марійці шість років. На обласному фестивалі повітряних зміїв «Поліське небо» вона найменша учасниця. Та через це не хвилюється, каже, приїхала зі Здолбунова не за перемогою, а за враженнями.
Я приїхала з татом, з братом, щоб побачити змій, як вони гарно літають.
На аеродромі Воронів зібралися чотири сотні учасників зі всієї Рівненщини. Для перемоги у цих змаганнях потрібно, щоб змій був правильно сконструйований, аби летів у небі під потрібним кутом. А виготовлення повітряного – то справжнє мистецтво. Тут вони різної форми, кольору та матеріалу.
Цей матеріал я купляв в квітковому магазині, рейки нарізали, тут все приклеювали, прошивали. Допомагав мені в цьому тато.
Однак, яким би змій не був вправним, головне – це погода. Тільки від неї залежить, наскільки вдало повітряний підніметься у небо і як там летітиме. Та все ж до змагань готуються заздалегідь, розробляють моделі та роблять пробні запуски.
Всього хватає, і труднощі різні бувають, звичайно, але дітям це дуже цікаво, дуже інтересно. Вони завжди і дзвонять до мене, і навіть посеред ночі: "Микола Михайлович, коли будемо літати?" Літати і літати. Оце бажання дітей наших.
У програмі фестивалю передбачили запуск повітряних за шістьма категоріями – плоский, об'ємний, пілотажний, екстремальний змій, а ще змійковий потяг. Вибороти першість бажають всі. Та хто стане переможцем для організаторів – другорядне. Важливіше – це мета.
На цьому фестивалі представлені команди з області. Яка ціль цих змагань? В принципі, навчити дітей працювати з інструментом, навчити дітей виготовляти змії, забрати дітей з вулиці, ну і все ж таки, як кажуть, заложити дітям якийсь змагальницький дух.
Змагалися школярі два дні, перемогу здобули дубенчани. Та представлятимуть нашу область на всеукраїнських змаганнях володарі другого місця – Рівненський район. Бо команда з Дубенщини вирушає змагатися з ракетно-модельного спорту. Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.